Скоп'є – місто, яке плутає всі уявлення. Тут немає звичайних орієнтирів, античні воїни серед радянських кварталів, а турецькі базари поруч із бетонними гігантами. Ти ніби потрапляєш у мікс епох і культур. Це не зовсім Європа, але й точно не Азія. Це Скоп'є. І саме тому я тут.
І так, Скоп'є – столиця Північної Македонії. Я тут й вперше, я абсолютно не знаю, що очікувати від цього міста. І знаєте, як це буває, як правило, перше враження, воно завжди є найчеснішим. І саме в моєму випадку я йду зараз оглядати всі його основні визначні пам'ятки, які тут можна оглянути. Цей маршрут можете брати, в принципі, собі. За приклад, ви можете також пройтися цими всіми основними визначними пам'ятками, якщо будете тут і хочете подивитися. Просто є такий один момент, що я просто затримався трішки на кордоні між Сербією і Північною Македонією. Я приїхав сюди от зараз по обіді, відповідно, я зараз подивлюся деякі визначні пам'ятки, і, відповідно, завтра зранку я ще продовжу це огляд. Але, в принципі, якщо ви тут будете один цілий день, то цього більше, ніж достатньо, я вважаю. Ну ось, і поки я йду першої пам'ятки на своєму шляху, я йду, в принципі, до меморіального будинку Марії Терези, я проходив через такий от парк якийсь є. От я просто зараз йду і буквально побачу парк. І зразу ж, бачите, позаду мене ось такі от античні колони, таке враження. Я думаю, що ми ще до цього повернемося. Так само велика кількість різних статуй, дуже велику кількість ось таких от монументів повстановлювали по самому Скоп'ї. Я не знаю, чи це і так по цілій Північній Македонії, але от по Скоп'ї їх є дуже багато, і ми ще дуже багато їх будемо бачити. І ще, я думаю, що ми повернемося, чому саме воно в такому античному, я вам ще розкажу, чому це ось воно в такій античній формі. Тут дійсно дуже-дуже-дуже велика кількість монументів з різних сторін. Чесно, я не вдаюся в деталі, в подробиці, який з них, чому, що як поставлені, але прям їх реально, от я ще досі йду цим парком, що я ще говорив, йду, і я от там позаду цей монумент, тут монумент, позаду мене ось іще, і так, і там далі ще один. На кожному кроці можна знайти чийсь монумент. Знаєте, яке перше враження? Ніби от частково щось перекликається з Грецією, ну і це водночас абсолютно не Греція. Ось такі перші змішані відчуття поки що від цього міста. А ще знаєте, що я тут знайшов? Ви не повірите, я знайшов тут й монумент Тарасу Григоровичу.
І от це все, поки що я гуляю цим парком, я ще поки що не дійшов до тої основної визначної пам'ятки, якої хотів, і натрапити на монумент Тараса Григоровича. Неочікувано.
У кожного міста свій ритм. Одні зустрічають фасадами, інші шумом, а деякі тишею. Іноді найбільша історія не в пам'ятниках, а в непримітному будинку на звичайній вулиці. Саме тут почалась історія однієї з найвідоміших постатей ХХ століття.
І так, куди я прийшов? Я дійшов до меморіального будинку Марії Терези. Але хто така була Марія Тереза? Давайте для початку розберемося, хто така Марія Тереза.
Якщо коротко, вона народилась у Скоп'є у 1910 році в католицькій албанській родині. У 18 поїхала з дому, а згодом місія в Індії у Калькутті, де десятиліттями допомагала бідним, хворим і покинутим. Заснувала орден, отримала Нобелівську премію миру і стала однією з найвідоміших жінок у ХХ столітті. Померла у 1997-му. А у 2016 році католицька церква проголосила її святою. І вся ця історія починалась саме тут, у цьому місті.
Ну так ось, а ось цей меморіальний будинок насправді це є музей, який побудували на місці колишньої церкви, де колись хрестили саму Марію Терезу. І якщо ви будете хотіти дізнатися трошки більше деталей, будете знати, що цей музей можна відвідати. Так ось, а наступне місце, яке варто відвідати після меморіального будинку Марії Терези, і є зовсім поряд, це є центральна площа. А на цій центральній площі є один досить цікавий такий монумент. От зараз ми туди до нього дійдемо, і я вам його покажу, і трішки більше про нього розкажу. Так ось, я дійшов до пам'ятнику, як ви можете бачити, Олександру Македонському. Так прийнято вважати, так вважають, я так зрозумів, всі македонці, що це йому пам'ятник. Але насправді офіційна його назва «Воїн на коні». Чому така назва і чому таке? Все досить просто. Зверніть увагу, що навіть сама ж Македонія зараз вже називається не Македонія, а Північна Македонія. Це пов'язано з тим, що в них постійно йде війна з греками, в македонців маю на увазі, з греками за їх такий спадок, за їх культуру, за те, що було колись. Чому? Тому що регіон Македонія, представте собі, регіон Македонія реально існує на території Греції з головним центром в Тесалоніках. І греки вважають Олександра Македонського і оцю частину якби своїм спадком. А відповідно, і за рахунок цього в них постійно з македонцями є конфлікт в греків. І навіть за рахунок цього ще також створювалися додаткові такі палки в колеса зі сторони греків македонцям. Вони їх блокували вступ до Європейського Союзу, блокували вступ до НАТО. От. І представте собі, що щоб якось посунути з цього, Північна Македонія пішла на поступки, вони перейменували Ось цю статую назву їй дали «Воїн на коні», замість того, щоб була назва Олександр Македонському цей пам'ятник. Так само назва цієї країни стала Північна Македонія. І після того греки якби перестали робити проблеми їм, і от на даний момент вже є Північна Македонія в НАТО, і в принципі вона є кандидатом до вступу до Євросоюзу, але знову ж таки залишається лише кандидатом. Ось така от цікава історія про пам'ятник, про боротьбу цих двох якби сусідніх країн так само між собою, але з ось таким от спадком і ось такою цікавою історією. Ну а щодо самого центру, то тут просто нереально крута, класна атмосфера, де просто хочеться погуляти постійно, хочеться щось познімати, щось пофоткати. Тобто реально тут приємно і круто знаходитися і прогулюватися. І знаєте, от в такий момент я йду через кам'яний міст, оцей прогулююсь від цього пам'ятника, будемо назвати його Олександру Македонському. Так от, і ця музика, задні мотиви, яка є постійно грають на вулиці, вона мені якась, типа, арабська, я не знаю, я може помиляюся, і ти в такий момент, ей, Скоп'є, це Європа чи ні? Тому що реально повсюди таке враження, арабські мотиви. Ще один такий нюанс. Всюди продають в Європі каштани, ще там щось, типа стрітфуд. Тут же ж на кожному кроці продають кукурузу. Тобто така цікава особливість, що кожних пару метрів ти можеш знайти кукурузу. Теж така особливість. Ну і колорит, атмосфера, друзі, чесно, прям, ну, це прям супер так погуляти.
Kimi büyük, kimi böcek, kimi kurt, kimi büyük, kimi böcek, kimi kurt. Bunlar nedir nedenini sordun mu? Merak edip hiçbirini sordun mu?
І на даний момент, я не знаю, у мене дійсно змішані відчуття. Тобто тут, пам'ятаєте, я говорив, що от зверніть увагу на початку відео оці такі скульптури ще в, типу, в грецькому стилі. От, так само пам'ятників велика кількість різних тут. І ти маєш таке відчуття міксу, я не знаю, Європи, давньої Греції, частково якогось арабського міксу. І ти в такому змішаному відчутті тут. Насправді, мабуть, це пов'язано з тим, що тут відбувся ось цей був великий землетрус, чесно, не пам'ятаю в якому році, і тоді тут дуже велика кількість людей померла, після чого це місто повністю відреконструйовувалося. І можна звернути увагу, що навіть оці античні скульптури, статуї, оце все, воно все досить таке виглядає ще новітнє і нове.
А мабуть, із-за цього таке зараз є ось такий колорит, дає ось це місто. Якщо я помиляюсь, обов'язково виправте мене в коментарях і напишіть мені свою версію. А якщо ви тут були, то дайте, може, якісь поради, або напишіть, що вас найбільше вразило в цьому місті. Так ось, і виходить, що якби позаду мене вже є основна центральна площа. Містечко саме по собі невелике, воно все досить поряд, можна тут обходити. Но, так як я казав, так як я прийшов ввечері, я зараз ще відправляюся на такий є тут базар, він, по ідеї, цілодобовий, якщо вірити Google Maps. І знаєте, що саме цікаве? Тут ще є поряд фортеця. Ну, я думаю, що на ту фортецю я ще відправлюся завтра зранку. Якби я приїхав трошки раніше, щоб я мав трошки більше часу, я би і сьогодні це спів. Ну, в будь-якому випадку для вас це нічого не впливає, ви побачите це в цьому відео. І от буквально за трохи, але саме зараз ми йдемо і відправляємося на ось цей базарчик.
Він тут реально класний і атмосферний, і однозначно тут варто прогулятись, навіть якщо не плануєш нічого купувати. Проте, якщо все ж таки плануєш, то наступна порада тобі точно буде корисною. Тут часто приймають не тільки македонські динари, а й євро. І якщо платити в євро, курс буде невигідний. Тому краще обміняти хоч трохи місцевої валюти.
Знаєте, мушу признатися, щоб конкретно ходити шопитися, мені не дуже зараз це цікаво. Тут швидше йдеться мова, що сюди можна прийти, придбати якийсь сувенір. Тут, в принципі, прикольно погуляти, тому що вулички, оці вузенькі, ти ходиш по таких кам'яних бетонних плитах класних, колорит прикольний, атмосфера класна. Ну, я швидше бачу, що тут можна, в принципі, сісти на якийсь типу ресторан і типу з'їсти, спробувати якоїсь традиційної їжі або щось отаке. От. І от саме оцим це місце реально прикольне. В цьому відео я насправді абсолютно не планував робити огляд їжі, але я вирішив просто показати це на цьому риночку, де ми ходили, середній статистичний, я так розумію, просто забігаловка, де можна купити якусь швидку їжу. І я замовив просто мікс м'яса. Тут є куряче, тут є біф, тут є картошка фрі, тут є рис, тут є салат, соуси і ще хліб до того, така кількість. Я не знаю, порції прям гігантські, порції прям велетенські. От ціну за цю порцію ви бачите десь тут.
На той вечір я вже нічого не планував знімати, просто повернувся в апартаменти. Але от зранку мене вже чекав новий сюрприз.
Завжди під час подорожей не йде все так, як заплановано. Тобто ти можеш готувати скільки хочеш, можеш планувати все, але завжди може йти щось не по плану. Сьогодні я планував ще піднятися на фортецю, там є гарний оглядовий майданчик, в принципі, на це місце. І я був з повним бажанням туди йти.
Но реальність така, що я запаркував автомобіль коло апартаментів, які бронював. Я дзвонив власнику цих апартаментів, питався, де я можу запаркувати своє авто. Він сказав, що навпроти цього будинку. Окей. Через Booking я резервував, я обов'язково додам в коменти, я добавлю в опис ці апартаменти, щоб ви були в курсі, щоб ви не робили моїх помилок і взнавали цю інформацію у своїх орендодавців або в кого б ви не брали ці апартаменти. А ще ліпше перевірити інформацію окремо, тому що мені сказали, що я можу запаркувати, ще раз повторюсь, навпроти будинку я запаркував. Ось є знак, що дозволена парковка лише для резидентів цього приміщення. По факту, на даний день, на дану добу, що я тут був, я і є резидентом цього приміщення. І мені прийшов штраф. Мені прийшов штраф у вигляді 1200 динарів. Тобто це є по факту орієнтовно 20 євро. Лише за те, що я неправильно запаркував авто. Чи це може бути фейк, чи це може бути якісь там злодіяння з їхньої сторони, я не знаю, не думаю, тому що є QR-коди, є вся інформація, як правильно паркуватися, мені це положили за двірник. От. Знову ж таки, я планував їхати до цієї фортеці, я начитався в коментах про паркувальні місця, що людям розбивають в автівках їхні вікна, витягують звідти ноутбуки, сумки, і відгуки звідти дуже маленькі. І сумуючи це все разом, ось це Скоп'є, яке вчора мені просто там подобалося гуляти, я був довольний, залишило ось таку от неприємну ситуацію. І що це означає? Що от на такій ноті я буду завершувати дане відео, і я не піду на цю фортецю. Не забудьте мене підтримати, написати комент, поставити лайк. Ну а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео. Всім пока!